Українців сьогодні є брак професіоналів, людей, які добре розуміються на своїй справі. І це йдеться не тільки професіоналів, якщо говорити про таку вузьку річ, як організація праці до Євро двадцять дванадцять. Це стосується будь-якої царини нашого життя. А ви знаєте, я можу, звичайно, припускати, що всі ці недоліки, які викрили вже наші телеканали, показавши там певний безлад у роботі різних структур під час відкриття Олімпійського, можна говорити про те, що, скажімо, ця пожежа – це прикрий випадок. Але я хочу поділитися з вами власними сумнівами. От за два дні до відкриття Олімпійського я спостерігав, як на вулиці Червоноармійській, у кількостах метрах від ен ес ка, кілька людей стелили тротуарну плитку. І був такий собі літній чоловік, який так лагідно, ніжно, майстерно укладав цю плиточку, і вона так рівненько в нього стелилася. І за цим можна було спостерігати буквально годинами. Взагалі, якщо ви помічали, то будь-яка людина, яка фахово робить свою справу, за нею можна спостерігати справді годинами. Байдуже, вона кладе цеглу чи вона пише картину. А поруч з ним стояло трійко зовсім молодих людей, які так спостерігали шанобливо за його роботою і так сором'язливо скосували вбік, дивилися на творіння своїх рук. І в них були такі горбочки з цієї тротуарної плитки. І я припускаю, що, в принципі, під наглядом цього дідуся, справжнього майстра своєї справи, вони усі ці недоліки виправлять. Але я подумав про те, що, напевно, такі недоліки є не тільки у тротуарній плитці, і якщо подібні недоліки є у стадіоні, то їх не так легко побачити і не так легко усунути. Коли ми отримали несподівано для багатьох і для самих себе, перш за все, право на проведення Євро двадцять дванадцять, то багато хто з розумних, обережних людей говорив про те, що насправді найбільшою нашою бідою буде не брак фінансів, тому що було відчуття, що врешті-решт необхідні кошти знайдуться. І навіть якщо певну, можливо, левову частину цих грошей там поцуплять, чи, як зараз <laughs> кажуть, освоять, то все одне залишиться якась необхідна сума, необхідна для того, щоб профінансувати головну частину робіт. Ну, власне, так і сталося. А якщо ми згадаємо, що Борис Колєсніков назвав суму, в яку обійшлася бюджету реконструкції Олімпійського, це п'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів доларів, якщо не помиляюся, і співставимо цю суму з кошторисами будь-якої модерної футбольної арени, байдуже це буде Мюнхенська Альянс-арена чи е, Донецька Донбас-арена, то сума буде трошки завелика. Але бо з ним, проїхали. Так от, головною проблемою одразу було відчуття, що нам просто забракне кадрів, причому кадрів самих різних, починаючи від фахових будівельників. Тому що багато людей, які є знавцями цього бізнесу, говорили про те, що фахові будівельники різної спеціалізації в масі своїй виїхали вже за межі України в пошуках роботи. І частина з них розбудовувала інфраструктуру, скажімо, Португалії у підготовці до Євро дві тисячі чотири, а ще якась частина розбудовує інфраструктуру Росії у підготовці до зимової олімпіади дві тисячі чотирнадцятого року чи а, першості світу з футболу дві тисячі вісімнадцятого.
І, можливо, нам справді вдалося знайти, відшукати певну кількість людей необхідної якості, але все одно сумніви залишаються. Тому що куди не ткнешся, будь-яку проблему пов'язану з Євро двадцять дванадцять, і виникають проблеми. Ну, скажімо, у мене знайомий працює в фірмі, яка займається поселенням учасників майбутньої першості Європи по різних містах України. Ну, в принципі, команди, які наперед передбачають, що вони потраплять на Євро, вони передчасно, завчасно точніше, дбають про те, де вони житимуть. Так от цей, ця людина, цей мій приятель, скаржиться на те, що просто елементарно в Україні не просто бракує готелів відповідної кваліфікації і готельних місць, про що на, на, неодноразово говорили наші високопосадовці, бракує людей, які в змозі фахово відповісти на певні питання. Це при тому, що у нас свого часу скасовували державне замовлення на фахівців у сфері готельного та ресторанного бізнесу, мотивуючи це тим, що ринок перенасичений. Ринок перенасичений, а людей бракує, людей не вистачає. І не тільки там. Один високопосадовець свого часу розказував мені історію, яка а, здавалася, в принципі, анекдотом, але він дуже серйозна людина. Одне державне замовлення в космічній сфері в нас ледь не зірвалося через те, що бракувало токаря відповідної кваліфікації, який зміг би виточити детальку. І врешті-решт закінчилося тим, що надіслало керівництво Південмашу машину за пенсіонером, який вдягнув окуляри, виточив цю деталь і попросив надалі його не турбувати з подібних проблем, тому що йому елементарно бракує а, вправності вже, вже не, не ті руки і не ті очі. Але молодих очей і молодих рук бракує. Ми з вами всі були свідками жахливих подій в Одесі. І з'ясувалося, що кремезні хлопці у камуфльованій формі себе затишно почувають перед без, обезброєн, беззбройними, точніше, маніфестантами, але абсолютно кричуще безпорадні перед людьми зі зброєю. І це йдеться про еліту. триста силовиків не в змозі були затримати двох чи трьох, наразі невідомо, озброєних бандитів. Але чому, власне, дивуватися? Хіба ми будемо дивуватися, якщо, як написала моя колега Олександра Примаченко, ми з'ясуємо, що еліта спецназу міліцейського «Сокіл» навіть не має власного спортзалу. І вона тренується у підвалі, а стрілецький вишкіл проходить у шкільному тирі. Або згадаємо, як десять років тому українська влада визнала, що вона причетна до загибелі російського авіалайнера, коли українські ракетники ракетою С двісті збили Ту сто п'ятдесят чотири авіакомпанії «Сибір». А перед цим наше Міністерство оборони говорило про військовий фаховий рівень наших ракетників. А що дивно, коли наші ракетники стріляють раз на три роки, коли б мали стріляти раз на півроки. А ще можемо згадати Скнилів, коли Су двадцять сім врізався в натовп, і це призвело до найбільшої в історії світових авіашоу катастрофи, коли двісті п'ятдесят людей було поранено, сімдесят сім загинуло, з яких двадцять вісім діти. А що дивно, коли наші пілоти літають чотири години на рік. Хоча, наприклад, нальот у пілотів країн НАТО становить сто двадцять годин на рік.
І тому можна, в принципі, називати винуватцями наших військовиків і можна називати винуватцями певної трагедії наших міліціонерів, але я б не звужував коло винних, тому що насправді винна держава. Тому що а, ситуація складається так, що, в принципі, все одно певний час в цій країні в кожній сфері залишалися люди, які були не тільки знавцями своєї справи, але ще були людьми, які були ентузіастами своєї справи. Але цих ентузіастів стає щороку дедалі менше. Тому що вони втомлюються, вони старіють. Хтось іде у запас старим, хтось іде молодим і шукає собі іншої долі, іншого заробітку від відчаю, від неможливості заробити гроші. Ми можемо говорити про іншу сферу, де також бракує професіоналів. Один депутат мені постійно скаржиться на те, що у Верховній Раді людей, які здатні написати законопроект, практично не існує. В цій країні не існує запиту на професіоналів. І це не тільки тому, що у нас існує певна гонитва за дипломом, і через це фаховий рівень нашого навчання є доволі сумнівним. Це ще існує і через те, що ми самі не відчуваємо, наскільки це загрозливо, коли лікар не в змозі поставити діагноз, коли міліціонер не в змозі нас захистити, коли людина, яка є професійним вояком, насправді не є захисником нашої вітчизни. І це відбувається так тільки тому, що ми не придаємо цьому достатньо уваги. І все це залежить від нас, ми це можемо змінити. І чи варто тоді дивуватися, що професіоналів у нас бракує навіть на найвищому державному рівні, і фаховий рівень наших можновладців залишає багато кращого. Не перемикайтеся. За кілька хвилин на вас чекає знак оклику з Артемом Шевченко і чекає ґрунтовне розслідування гучних подій в Одесі. І ще багато цікавого. А я з вами прощаюся до завтра. На добраніч.